Слава Україні! Сьогодні в проєкті «Голоси» ми робимо один невеличкий крок в бік, правий чи в лівий, не має значення, ми будемо говорити про не менш важливих для нас людей. Чому? Тому що сьогодні День вдячності волонтерам. І наш сьогоднішній герой, ну, напевно, ви його знаєте точно, і не один рік, Руслан Горовий. Спочатку хай буде трошки настрою і нашого прекрасного Львова. Львів. Беремо в кафешці каву і дурогонимо. Ну, бач, Рома, як тут добре, а ти не хотів їхати, боявся біндеровців. Та я ж молчу, нарочито з московським акцентом видає Роман. І ніхто тебе не з'їв. Та ладно, не бійтесь, я з Миколаєва, посміхається дівчина-бариста. Он воно що, кажу, не справжня просто бандерівка. На Великдень переїхала. А з якого району? З Водопою. Голосно там у вас, ми були. Так, однак як Херсон був під скотами, то ще гірше було. Вони ближче були, летіло все. А ви звідки? Кияни. Я з Конотопа, а москвич – Миргородський. А загалом ми цигани. Давайте вам на стікері побажання хороше напишемо. Збудеться неодмінно. Про перемогу? Ну, а про що ж? Циганський табір на чолі з Русланом Горовим – це люди, які від початку деокупації Київщини їздять по селах Київської області і допомагають чим можуть людям. Бо від, від банячка і харчів для котів і псів до будівельних матеріалів. І потім розповідають історію про життя наших людей. Тут вже прозвучало про циган, ну і ще така невеличка замальовка. У нас у таборі гумор завжди був специфічним, та іноді їдемо днями Ромчик, Оленка і я, щось теревенимо, ржемо. Які ж ви цигани кльові, раптом видає Оленка, так шкода, що ви скоро вмрете. В смислі? Ми з Романом, може, як кажуть на Донбасі, замерзлі. Я від несподіванки мало по передньому авто не спинився. Ну, а що, каже Оленка, ви ж уже не молоді. Ржали всі так, що військових на блокпосту перелякали. Коли у Харкові стався терористичний акт, це було вже не рік і не два тому, загинув прекрасний молодий хлопець Даня Дідік. І Руслан Горовий зробив все, що можливо і неможливо, щоби довести історію з е, присвоєнням імені е, Дані Дідіка його школі, там, де він навчався. Бо так працює пам'ять. Наша пам'ять працює так. Нам постійно треба нагадувати, і нам постійно треба пам'ятати тих людей, які які допомагають виживати. Якщо янголом станеш за моїми плечима, я дивитимусь далі твоїми очима. Для любові немає кордонів і меж, доки житиму я, ти ніколи не помреш. Ця пісня «Ти ніколи не помреш», яку написав Руслан Горовий. А ще він пише книжки, ще він допомагає людям і ще він дарує такий заряд оптимізму. Так що вйо за циганським табором. Все буде Україна. Хай у всіх наших захисників, волонтерів, людей доброї волі буде все чотири, п'ять, нуль.